Влада втратила всю честь, совість, абсолютно, от повністю наглухо. починаючи від тих, хто вверху закінчується такими взагалі там ТЦК, поліція, хто це взагалі, що це за органи, розумієте, це якісь інституції повністю ні моралі, нічого. Люди вже боються комусь відкритись, бо сусіди сусідів здають і так далі. Ті, хто в еміграції взагалі хапануло цієї культури європейської, неважливо, американської, неважливо. Бо ставте от плюс коментарі, не де в світі ніде, блін, в світі немає такої культури дружби. Ну це вже всі зрозуміли, як у нас було. Бо дружили просто, щоб дружили, бо чесний, бо, бо бо просто чесний, бо це твій друг. Тіпа ти ж не можеш з другом бути нечесним. Розумієте? А коли всі почали іммігрувати, всі побачили цю культуру, що тут ну дружба це а, зустріч з друзями, як бізнес-стреча. Бізнес-треча, поняло? У них так, поки вони ще тут підлітки, а ще більш-менш, а потім у них тут все дуже так правматична, дуже все розписано. І ми, чого ми це нахапались? Українці перестали дружити з один з одним, бо просто дружить. А почали всирать. А що ти за кордоном, а чого ти не на війні, а чого, ти, якщо на війні не помер, а що донатиш, а що не донатиш, а що не державною? І люди взагалі не розуміють, що якщо ми зараз не об'єднаємося, не будемо. В чому біда? Влада в Україні показала, що вона без принципів наглухо просто. наглухо. Чудять, що хочуть, і їм за це нічого нема. Ну це покіша, типу. але ж ми бачимо, нічого нема. Тут же всі у кого хоч трошечки влади, такі як мусара, ТЦК, почали гнуть усі по свою таку лінію. Побачили, що теж їм за це нічого нема. Почали оце по 5-10 тисяч доларів. Давати щоб їх з бусіка когось випустили. Їм оп'язується нічого немає, і вони далі починають. Ви ж бачите, їм, ну вся людиність, всі принципи втрачені. Е, дивіться, я ще раз скажу, що я ж не проти мобілізації, але я за законну мобілізацію, щоб все було чесно. І е, люди вже не знають, кому в Україні довіриться з тих же сусідів, бо, наприклад, у тебе сусідка Марія Іванівна. І Марія Іванівна чоловік помер на війні, якого теж отак, знаєш, закинули в бусик і відправили туди на м'ясо, і він там помер. І Марія Іванівна сидить, і начебто все розуміє і так далі. А всередині у неї дуже болить, дуже болить. І вже купа випадків було, коли сусіди-сусіди здавали і так далі. Навіть там розмови було, що й гроші за це отримати, але це не так важливо. Тут у кожного своє біль, розумієте? І люди втратили єдність настільки, що готові просто, грубо кажучи, перемісити в м'ясорубки один одного, щоб якісь в моменті свою оцю біль емоції десь виплеснути. не розуміючи, що чим далі ми будемо це робити, роз'єднуватись, втрачати людяність і так далі. Тим ближче ми до кінця взагалі української нації. Ми можемо дійти до того, друзі, що колись про нас будуть а, ну, як кримські татари. Знаєте? Я Дуже люблю кримських татар, от був в Туреччині, там співав з ними, розмовляв, концерти давали для них. Дуже класна нація. Але ж бачите, що з ними зробили. Зараз на їх честь музеї, концерти, фестивалі роблять на їх пам'ять. А може бути таке, що і про українців буде таке. Бо нас буде так мало, що нас буде, ну як грубо кажучи, ЮНЕСКО в червоній книзі будемо оберігати залишки історії української колись розвинутої цивілізації. Ну, отже, друзі, потім дивіться, нам зараз потрібно неймовірно триматися один одного. Де вони були? За кордоном в Україні, І так само українці за кордоном і в Україні мають один одного тримати. Бо все, що робить зараз українська влада, і всі, хоч хто хто, хоч трошечки влади має в Україні, взагалі абсолютно в нуліну не зацікавлені в тому, щоб в Україні і українців було все добре. Є там хороші, але їх дуже швидко глушать. Бо е, хороші ж хочуть, щоб хорошо було, а коли добре, то заробити не можна. Не от ситуація. А ми з вами як напризволяще кинуті пропаганди їхні надивились, а, щось повірили, з один-з одним всі пересрались, і тепер всі, отак, як, як одиночки, розорвані. Не одне ціле, не одне сильне. Розумієте, нам треба одним. Це ж їхня задача була. Нас з одного сильного народу, отак всередині, блін, погасіть, як, грубо кажучи, топором на мілкі кусочки поробити, щоб ми а, поодинці нічого не могли зробити. Розумієте, сильних на війну. Вже повбивали самих таких класних, патріотичних, всі, хто могли б якусь революцію зробити, чи щось ще. Або вже помирали, або ще досі там воюють. Да? І народ давайте теж доб'ємо налогами, всім зробимо, так, що зашугаємо їх. Якщо ми один з одним не будемо триматися, друзі, ви зрозумійте, що нам треба сплатитися і бути проти теперішньої системи і влади всім разом, а не десь їм там потакати, підгинатися, слухати їх закони, цей телемарафон. Боже, то. Та вже я не знаю, в якому бункері треба сидіти, щоб не зрозуміти, щоб ворог всередині такий самий, як зовні, тільки щоб є інакше, розумієте? І де б вони були? За кордоном? Об'єднуйтесь, дружіть просто так, гуляйте, ходіть без цього комерційного підтекста. Це наша сила українська була, завжди допомагати один одному, бути і так далі. І ми оце на них надивились і думаємо, якщо вони так, так і ми так будемо. А не, немає так бути, друзі. Трошки в собі людяні знайдіть принципи, мораль. Будьте чесні один з одним. Дуже важливо, бо ну, уявіть, що з нами буде далі, якщо ми це зараз не зробимо. Тримайтесь, друзі. Тримайтесь. Все. Я з вами на зв'язку чекаю вас в коментарях, що ви про це скажете. Папа, друзі, везу зараз автівку ще одну в Україну для ЗСУ. Вже третя за місяць. так. Да? Ну так, стараємося, стараємося.